Дуже сильні обстріли були. І так вийшло, що ми одним пайком питалися п'ять чоловік в сутки і плюс Жужа.
Так бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В розповідають про один із епізодів на Бахмутському напрямку. Вони йшли на позиції на три дні та затрималися на дев'ять, шість з яких провели на межі голодування. І саме Жужа, собака, яку вони прихистили, врятувала їх від голодного виснаження.
Вона почала виносити помаленьку десь з-під завалу, якісь під землі, почала викопувати. За чотири-п'ять суток принесла вона чотири, десь чотири-п'ять пайків. Але палку ковбаси принесла на подвір'я, сіла сама з'їла, нам, з нами не поділилася.
Жужа рятувала неодноразово, розповідають в бригаді. Саме вона допомагала хлопцям визначити небезпеку. Під час обстрілів вибігала на подвір'я і піднімала вуха. Якщо снаряд перелетить, вона нікуди не йшла. Якщо відчуває небезпеку, прищурювала вуха та бігла до укриття.